Не вистачає повітря проспівати фразу в пісні або тягнути довго-довго ноточку, довго-довго-довго ноточку. Або коли починаєш співати, ти чуєш, що ти співаєш якось, м'яко кажучи, фальшивенько. Вітаю! Ви співаєте без опори. Але я знаю, як з цим боротися, і зараз дам вам декілька вправ, які вам допоможуть це виправити і достатньо швидко. Що таке опора для голосу? Опора для голосу – це наша діафрагмочка, яка дає нам стільки повітрячка, щоб ми могли співати дуже потужно і довго. Носиком вдихаєте повітрячко, воно заходить в животик і трішечки саме-саме-саме низ животика. І животик у нас трішечки виходить вперед. А коли видихаєте, дуже повільненько наш животик ходить всередину. Ну і перша вправочка дуже простенька, дуже цікава, яка допоможе нам відчути, де ж наша опорочка. Висунули язичок максимально вперед. І починаємо дихати. При тому, що вдох. Живот вперед. Видох. Наступна вправочка називається «Надуй матрасик і пливи в моречко». Або просто насос. Насос, який надуває колеса. Коли вдихаєте повітрячко, животик вперед. Коли видихаєте, робите губки бантиком і видихаєте через ці губочки, свої губочки, губочки, тобто вдохик. І як насосик. І так 5 разів. І обов'язково низом живота. Низом. Не тут, не тут, не тут. А низом животик. В себе, в себе, в себе. Трішечки пішло таке запаморочення в голові від цих вправ. Закінчуйте вправи, присядьте, відпочиньте. Так ось, беремо наші ручечки, ставимо їх на бочечки, локоточки вперед трішечки зігнулися. Виглядає це так десь. <laughs> Вдохнули повітрячка носиком. Це повітрячко, яке тільки можна вдохнути. Тепер випрямляєтесь, локоточки назад, грудь вперед. І видихаєте потихесенько через букву С.
А локоточки назад, а грудь вперед. І до останнього. Фух. І так можна зробити разів 5-6. От такі прості вправи. Якщо ви будете їх робити хоча б один раз в день, буквально за тиждень ви вже побачите прогрес в вашому вокалі. Ваш Сергій Zamytsky. А якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на мій каналчик, кидай це відео своїм друзям-вокалістам, вокалістам. І все буде круто.